Друзі, усім алоха! Сьогодні вночі стали відомі ще двоє останніх учасників плей-офф, тому подій у нас вдосталь. На додачу ще глянемо на trash talk Брайса Джеймса на адресу Леброна Джеймса, тому бажаю смачного всім і вриваємось! Майамі Хіт приймають Чикаго Буллс. Остання путівка розігрується у східній конференції. Майамі сьогодні без Джиммі Батлера. Ну і надовго вони без Джиммі Батлера, він вибуває на кілька тижнів, але вони настільки сьогодні впевнені у своїй перемозі над Чикаго, що вже забронювали собі квитки до БОСТОНА. Нічого собі рівень впевненості. Ну і сьогодні вони вийшли з настроєм просто знищити своїх опонентів. Хайме Хакес виходить сьогодні у стартовій п'ятірці, виходить сьогодні дуже і дуже корисно. Далі Тайлер Хіро також починає вмикатись, ну і за рахунок свого чудового захисту Хіт роблять ривочок у першій чверті 19-0. Далі Хіро проти даблтіма працює, класна передачка на Кевіна Лава. Ветеран, як завжди, проводить суперкорисні хвилини, з лави запасних вийшов, всього лише 12 хвилин зіграв, але 16 очок своїй команді сьогодні приносить. Ну і як ви бачите, після ось цього проходу від Хайме Хакеза плюс 17, попереду Хіт, далі вони вже навіть вириваються на плюс 20 в лідери. Але з іншої сторони вмикається Демар Дерозан. Його донька, до речі, попросила його виграти цей матч, щоб вона встигла на хоча б один поєдинок плей-офф, так як зараз знаходиться у дитячому таборі і, звісно, більшої мотивації Демарчику не треба. Він набирає сьогодні 22 очки, він скорочує до мінус 7. Щоправда, Майамі Хіт продовжують свій тиск, у них є кому вмикатись у відповідь. Подивіться, як діє Тайлер Хіро проти, здавалось би, чудового захисту від Алекса Карузо. Подивіться, в який кут Карузо його загнав, але все одно Тайлер Хіро влучає. Знову плюс 10 для Майамі Хіт. Бем Адебайо працює спиною до кошика і знаходить чудовою передачкою Хайме Хакеза, який цього року у топ-5 найкращих новачків сезону. Хайме набирає сьогодні 21 очко із дуже непоганим відсотком, знову різниця 20+. Ну і Тайлера Хіро також відзначаємо, ось черговий класний асист від нього. Тайлер набирає 24, 10 підбирань, 9 результативних передач. Таким чином, Майамі посідають восьму сходинку і виходять на Бостон Селтікс у першому раунді плей-офф. Там у кінцівці, до речі, фанати Майамі Хіт викрикували ареною майже усією «We want Boston». Ну, що сказати, мають право це робити. Друзі, я думаю, що ви бачили, що потихеньку всім гравцям збірної США вручають їх джерсі на прийдешню Олімпіаду. Ну і подивіться, як свою джерсі отримав Кавай Ленард. Привіт, Кавай! Привіт.
Гей, бро, у нас тут для тебе дещо є. Восьмий. <laughs> Він сказав восьмий. Так, ну що, давай нарешті її тобі віддамо. Вітаю, вітаю тебе, друже, нарешті. Ой, він сказав восьмий. Просто подивіться на це задоволене обличчя. До речі, не зрозуміло, чому збірна США вирішила так, адже FIBA вже дозволяє грати під номерами 1-3, під номером 0, тому, в принципі, могли би дати Каваю його рідний номер 2. Ти треш!
You trash.
Це я треш? Ага, ти треш.
You trash.
Окей. Ой, просто залетіло.
That's a lucky shot.
Залетіло?
That's a lucky shot.
Просто залетіло, на удачу.
Give me the ball. Give me the ball.
Дайте м'яча, заб'ю однією рукою.
I shoot one hand.
І це я треш. Ти відстій, бро.
You suck, bro.
Я відстій?
You suck.
Муа.
<laughs> You bro, I bet.
Тоді дивіться ось це, лівою рукою.
Watch this. Hey, this with my left hand too.
Це твоя ліва рука відстій, ти не влучиш.
I'm not.
Ой, слухай, тільки сітка.
Get it out the net. <laughs> Hold on.
Чекайте, чекайте.
Green.
Грін.
Oh my God.
Все одно не влучиш.
That's not going in.
Ти що несеш? Це моя робота.
Why you acting like that?
Це то, в чому я GOAT.
Like you don't Bro.
This is when I go, Hey, I'm go.
This is one left hand, bro.
Я GOAT, bro.
Bro.
GOAT, зрозумів? Тому давай не жартуй зі мною, не жартуй зі мною, це моя робота.
Stop playing with me, man. Man.
Окей, дайте м'яча.
All right, give me the ball.
Дати тобі м'яча, щоб що?
Give me the ball for what?
Дивись, тільки сітка.
Oh, when it go in the net.
0.5 what? That was too much rim, champ.
Ні-ні-ні, чемпіон, це було занадто нечисто.
Yeah, you count that? That's too much rim.
Занадто нечисто.
Чисто.
Зараховуйте.
Huh?
А, зачекайте, дай м'яча.
<laughs> Yo, bro, I'm just saying, bro. Hood dribble.
Ага, з дриблінгом, давай.
Man, yo, cheeks.
Бро, твій кидочок, це відстій.
<laughs> Why you blaming it?
Так, а куди це ти?
Why you
Окей, це було пристойно, з середньої дистанції.
I mean, that was decent. Mid-range? <laughs> Oh, so you're a mid-range assassin now.
Ага, то тепер ти mid-range assassin? Ну окей. Ну окей, окей.
Yeah, all right, yeah, no.
Ну і закінчення всієї цієї історії, друзі, пишіть в коментарях, що думаєте. Як на мене, що у Брайса є дуже класна можливість пограти з Леброном Джеймсом на задньому дворі і ще й поговорити до нього trash talk. Бандо, нагадую про розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Серед подарунків є джерсі Джа Моранта, цікаві книжки про баскетбол, ну і власне баскетбольний м'яч. Щоб задонатити, скануй QR-код, а за подробицями пірнай у допис під відео.
Нью-Орлеанс Пеліканс проти Сакраменто Кінгс. Розігрується остання путівка на заході у плей-офф. Пелікани спробують виграти без свого лідера, без Зайона Уільямсона, який травмувався у попередньому матчі. І натомість Сакраменто взагалі зустрічались цього сезону проти Пеліканів 5 разів. І усі 5 зустрічей були програні, тож це остання шоста зустріч, яку треба просто терміново вигравати. Сабоніс і Фокс це прекрасно розуміють, тому вже на старті вмикаються. Деарон Фокс виводить свою команду вперед. У нього сьогодні 18 очок тільки за першу половину, плюс 5 попереду Сакраменто, але на останніх секундах володіння Трей Мьорфі відповідає триочковим, далі Макколум. Там якась нерозбериха у фарбі, але Валанчунас є на додаванні. І вже рахуночок рівний в середині другої чверті. Брендон Інгрем не може розібратись у фарбі. Знову, ну, досить незрозуміла скидка на Мьорфі, але Мьорфі все робить зрозумілим. Влучає здалеку, у нього сьогодні 16 очок, 8 підбирань. Далі вже вмикається і лава запасних у Нового Орлеану. Вони сьогодні набирають 34 очки. І подивіться, Наджі Маршал вже робить плюс 10 для своєї команди. Пізніше стартова п'ятірка також не збавляє обертів. Брендон Інгрем нарешті починає відчувати ритм після травми. Набирає сьогодні 24 очки, 6 підбирань, 6 асистів. Знову робить перевагу своєї команди більш ніж 10 очок. І ось тут Кіган Мюррей непогано захищався, але недостатньо це для Інгрема. Сабоніс і Фокс знову все розуміють. Сабоніс у відповідь набирає 23 очки, 14 підбирань, 7 асистів. У Фокса взагалі 35 очок, 7 підбирань, 5 асистів. І знову перевага стає невеликою, всього лише мінус 7. Але у третій чверті знову лідери Нового Орлеану вмикаються. Там є ще Йонас Валанчунас із досить потужним дабл-даблом, 19 поінтів, 12 підбирань. Робить перевагу пеліканів плюс 13, і наче в сучасному баскетболі це не така й величезна перевага, але Брендон Інгрем також йому допомагає, робить плюс 15, хороший сайдстеп середній заходить проти Еліса. Ну і далі вже у четвертій чверті Трей Мьорфі ставить крапку чудовим данком. Таким чином, Нью-Орлеанс Пеліканс забирають останню восьму сходинку на заході. У першому раунді плей-офф вони виходять на Оклахому Сіті Тандер, найменш досвідчену команду із першої четвірки. Ну а для команди Олексія Леня, на жаль, цей сезон завершено. До речі, він сьогодні вийшов на 4 хвилини і зробив одне перехоплення. Бандо, більш детальну статистику та ще багато всього цікавого ви знайдете у телеграм-каналі Game7 за посиланням у дописі. Ну а на цьому, друзі, дякую всім, хто підтримує канал Game7 матеріально. Дуже дякую за ваші триочкові ендвани, штрафні леяпи і базери. Усіх охочих доєднатись, посилання очікую в дописі під відео. Ну і на цьому всім па-па.